Здрастуй, Скіфе. Я бачу, у тебе багато питань. Можеш їх поставити, а тоді вирішимо, що з тобою робити.
Угу.
Звідки ви мене знаєте?
Ми знаємо про все, що відбувається в зоні, але не на все здатні повпливати. Після спроби вчених з Ендічазу повторити карибський експеримент, частина аномальної енергії вирвалася на велику землю. Це зачепило багатьох, але тільки ти вирішив докопатися до істини.
Окей. Хто ви?
Хто ви?
Сознание.
Чи що ви?
Ми С-свідомість. У минулому семеро вчених, сім окремих особистостей, а зараз єдиний розум.
Окей.
Після об'єднання наших свідомостей ми змогли напряму взаємодіяти з ноосферою. Я представник С-свідомості.
У зоні всі впевнені, що вас убив стрілець. Як тоді ви вижили?
Коли стрілець дістався до лабораторії X7 з наміром розстріляти наші капсули, ми були певні, що загинемо. Виявилося, що після того, як ми померли на фізичному рівні, наше існування продовжилось у просторі ноосфери. Навіть якби стрілець змінив наміри, то спроба розбудити будь-кого з нас ні до чого не призвели б. Злиття свідомостей є незворотним.
Ви вижили. Значить, ноосфера – це продовження життя.
Ноосфера не просто інформаційне поле Землі. Завдяки зоні розумні істоти мають можливість жити вічно у вигляді тонкої матерії, чистого розуму, вільного від фізичних недоліків і обмежень. Але якщо хтось наважиться взяти під контроль аномальну енергію, це призведе до знищення тонкої матерії.
Чого ви хочете?
Після нерозумного втручання вчених НДІЧАЗу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства.
Угу.
Із цього моменту вільні свідомості зможуть контактувати одна з одною, без перешкод обмінюватися знаннями і досвідом.
Ні.
Настане нова епоха.
Епоха надрозуму. Штучний інтелект. Всі в одному. Що ти хочеш, морда?
Так от що насправді значить світла зона. Я відчував, я вірив. Шукайте і знайдете.
Сяйво дасть змогу забрати все темне, що стримує нас, що заважає почути одне одного, дасть вічне життя без болю, без жалю, без страждань.
Щось я думаю, що. Ну, і всі ми перетворимось на одне ціле.
Як? Як же нам наблизити цю епоху?
Шраме, варта на порозі. Вони пробують пробитися. Це питання часу.
Ну, а як же? Блять, позбудьтеся їх швидко!
Угу.
Ти ж пам'ятаєш, що ти мені не начальник.
Ми працюємо разом! Кінець! Скіфе, мені потрібно, щоб ти допоміг їм відволікти варту, поки я виводжу професора. Зустрінемося зовні. Я не можу вивести професора, поки ти тут стовбичиш. Треба відволікти варту.